Едем. Відчуй життя без алергії.
Під постійними обстрілами вони доправляють людям хліб, ліки, гуманітарну допомогу і просто підтримують добрим словом. Поліцейські Луганщини дбають про земляків із звільнених сіл. Хоч дістатися до них кожного разу – це як пройти крізь серйозний бій. Знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Загородного разом з поліцейськими потрапила під кілька обстрілів, щоб привезти пенсіонерам хліба.
Це таки мало статися на такій дорозі. Волонтерський бус сідає на пузо та ще йде за кілька кілометрів від лінії фронту. Усі разом намагаємося зрушити кількатонну машину з місця, але нічого не виходить. Десь у небі нас уже вистежує ворожий дрон, тому про бампери вже ніхто не думає. І все-таки ворог встигає накрити нас першим снарядом. Після вибуху кілька буханок хліба випадають просто на дорогу, але підбирати їх ніхто не відважується. Поліцейські знають, зараз прилетить ще один снаряд, тому не зупиняємося. Це село Невське, Луганщина. Поліцейські швидко розвантажують хліб, макарони, олію. Волонтери привезли генератор. Місцеві все скидують на старенький уазик в одному з дворів. Поділяться, кажуть, вже пізніше. Тільки що був обстріл. Такі обстріли часто бувають?
Да. Все, в последнее время дуже часто.
Усе село пошматовано не просто снарядами, потужними півтонними авіабомбами та ракетами, показують місцеві.
Мы даже понять не можем почему. Ну, сорок восемь бомб, ракет уже сорок шесть.
Зрозуміти можна, кажуть поліцейські. Росіяни вже давно заявили, що повністю загарбали Луганську область, тому вони не шкодують ні бомб, ні ракет, щоб просунутися до кордону. Але українська армія тримає оборону, а українська поліція підтримує, як тільки може, місцеве населення.
Бо ну, це ж наші люди. Ми поліція Луганщини, це луганські люди, і треба надавати допомогу, така, як є. Допомагаємо хліб, гуманітарну допомогу возимо.
Скільки коштує буханка хліба тут, у звільнених селах Луганської області, дуже дорого. Найважче цей хліб сюди доправити. Але ще треба звідси якось вибратися. Далі їдемо просто чигирями. Поряд падають ворожі міни, але командир загону на псевдо Мамай маршрут не змінює. Каже, ми мусимо провідати сусіднє село.
Привіт. Скучали, звісно, де ти пропав? Ой.
Першим ділом хліб, другим – зв'язок. Поліцейські швидко розкладають Старлінк. Місцеві пенсіонери нарешті можуть сказати рідним кілька слів.
Привет, деда. Да лучше всех.
У цих селах нема ні світла, ні зв'язку. Єдиний спосіб дізнатися, що там коїться у світі – дочекатися поліцейських. Для цих жінок вони вже як рідні.
Хліба возять, лікарства навозять, гуманітарку возять. Золоті, золоті хлопці.
Олена Зайцева лише збирається подивитися на фото онуків, як прилітає перша ворожа міна. І зовсім поряд.
За потім ще одна. Російські дрони виявили нас, і тепер росіяни намагаються знищити усе в цьому районі. Вираховуємо, коли у них перезарядка, і роз'їжджаємося різними дорогами. Мамай каже, так більше шансів вискочити з села.
Мы к оркам не заедем сейчас. Треба по карті подивитися.
З цієї поїздки з чотирьох авто цілої та неушкодженої виїхала лише одна. Ось вам і ціна того хліба, зітхає начальник поліції Луганщини. Але не їхати вони не можуть.
Люди бачать, що є влада, що є поліція, що люди не покинуті.
За кілька днів поліцейські підремонтують свої автівки, завантажать кількасот буханок хліба і знову поїдуть туди, де постійно стріляють, бо там їх чекають. З Луганської області Олександр Загородний, Іван Головач та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.